Оце ось польська косарочка. Вона також куплена для нашого музею довкілля за кошти Шубчинського Бориса Васильовича. Привод від колеса, редуктор стоїть, переключа, мабуть, оберти, не знаю. Косогін. Ну і, власне кажучи, коса. Сама захват десь метр 70, мабуть, десь. Колеса стоять більш сучасні. Звісно, справа тут були старовинні колеса, але люди вже переробили. Але всі механізми ще, як кажуть, тих часів. Навіть кришечка така є. Рычаги різні, педальки, пружинки. До речі, вона в працюючому стані. Це також Нестерука Миколи. Він тримав коней і спеціально купив для того, щоб заготовлювати сіно. Микола помер не так давно. І це все стало непотрібне. Тож тепер цей експонат буде зберігатися в нашому музеї довкілля.